Угу. Був напад на батьків, можливо, від їхніх же родичів через спадщину. В когось програється так. Їм робили привороти, мороки, мрочні програми, щоб вони відмовилися самі від того, що їм належить по праву. Ще на батьків напад відбувся на теж на родову, залазили в рід і стягували. Тобто, як то зробили, як обміняли їхні, те, що їм по роду мало перейти, забрали. Родову програму хорошу забрали. Угу. От. І дивіться, що ще вийшли карти, що ви розплутали цю негативну програму, розплутали, зняли, підібрали всі необхідні ключі, щоб зняти захисти спорчених програм. І тепер відкрився шлях і для батьків, і для вас. Те, що ставилися програми, те, що забрано, тепер повертається в рід, відновлюється рід. І повертається вам, і ваші діти, онуки тепер будуть отримувати те, що належить по праву. Угу. Дуже хороші карти вийшли. Ну, такий вплив робили на батьків, от мороками в когось задурювали голову, щоб вони самі одмовлялись від спадщини. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Всі програми негативні із батьків убираються. Більше ніхто не зможе втручатись в їхнє життя. Робити негативні програми не зможуть. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду. Прошу, захистіть батьків і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так. Давайте ще подивимося, чи йде негатив на батьків, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Порчі на самотність.